Як наголосив голова районної ради Василь Дзунза, на порядку денному позачергового сесійного засідання єдине питання про підтримку євроінтеграційних процесів в Україні. Її бачимо лише європейською державою. Про це свідчать і настрої суспільства, зокрема активна позиція студентства. Калущина теж підтримує євроінтеграційний процес України, що відобразилось у відповідних зверненнях, які були озвучені на сесійному засіданні.
двадцять першого листопада уряд України прийняв рішення про зупинення підготовки щодо підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Це означає, що мільйони українських громадян, які все ще вірили та сподівалися на майбутнє для себе та своєї країни, тепер не бачать навіть променя надії. Незважаючи на бажання та прагнення громадян України бути з Європою, їх наганяють у кабалу сурогат колишньої імперії зла Радянського Союзу, який тепер іменують Союзом митним. Міські, сільські та селищні громади по всій території України сьогодні намагаються показати, що Україна – це Європа. Її місце в цивілізованому світі, а не в імперському рабстві. Рішення уряду на сьогодні не відображають думки громадян України та не відстоюють їхні інтереси. Інтереси ж українців – це Європа. Калуський район розташований за сто сорок кілометрів від Європейського Союзу. Ментально, духовно, культурно, історично з Європою. Територіальним громадам нашого району, як нікому іншому, відомо, що таке Європа, які вони, які вона дає можливості та перспективи. Адже вже підписані угоди про співпрацю між Калуським районом та містом Сеєнь, Румунія, між Ольківським повітом Польща, між німецько-українським науковим об'єднанням імені професора Блохіна та Калуською районною радою. Вже впродовж десяти років на території Калуського району працює сільськогосподарська європейська компанія із Данії Даноша, де чітко виражені європейські стандарти праці, матеріального заохочення працівників, співпраця з селищною та сільськими територіальними громадами в напрямку розвитку їх територій. Тому органам місцевого самоврядування Калуського району створюються належні умови для розвитку бізнесу інвесторам держави Євросо-, держав Євросоюзу. На території району ліквідована корупція і бюрократизм щодо розвитку підприємської діяльності як власних підприємців, так і зарубіжних. Тому ми не погоджуємося, не підтримуємо, не визнаємо і не підкоряємося антиукраїнському рішенню уряду. Натомість просимо вас дослухатися не до політиків та урядовців, більшість з яких сьогодні проводять відверті антиукраїнські дії, а до простих громадян, які говорять так Європі, так угоді про асоціацію. Відповідно до Європейської хартії місцевого самоврядування звертаємось до Ради Європи, з Європейського, Європейського парламенту, до кожного його депутата, до кожного уряду Європейської держави, до всіх, від кого залежить вважати офіційну позицію уряду країни щодо призупинення євроінтеграційних процесів такою, що не відповідає і не відстоює інтереси українського народу.
Враховуючи те, це, просимо вас укласти угоду про співпрацю у галузі економіки, культури, освіти, медицини між Європейським Союзом та територіальною громадою Калуського району Івано-Франківської області. Ми переконані, що лише так зможемо відстоювати свої законні права та інтереси, які в останні роки щораз більше і більше ігноруються представниками органів влади. Якщо не можуть вони, то зможемо ми. І допоможе нам у цьому Бог.
Ми, жителі Калущини, вимагаємо: перше, звільнити з посади прем'єр-міністра України Миколу Азарова як такого, що перевищив свої повноваження, відправити уряд у відставку та скасувати розпорядження Кабінету міністрів України номер дев'ятсот п'ять Р від двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Друге, підписати угоду про асоціацію між Україною та Є С на саміті Східного партнерства двадцять дев'ятого листопада у Вільнюсі.
У обговоренні питання взяли участь депутати районної ради, висловлюючи власну позицію.
Коли державі запропонували, відкрили двері до Європейського Союзу, вона каже, ні, ми не підемо, бо ми ще не готові. Це не було в історії нашої, нашого, нашої цивілізації, такого не було. Що я для себе зробив, який висновок? І президент, і прем'єр, очевидно, надіялись на одне, що підписання угоди дасть їм великий портфель кредиту, великий портфель кредиту для того, щоб залатати всі діти, всі діри, перепрошую, економічного неуспіху чи провалу в роботі уряду і нашої економіки. Але порахувавши, що тих грошей, що вони дають, недостатньо, вистачає тільки на повернення кредиту Міжнародного валютного фонду, вони вирішили, що треба рятуватися десь в іншому місці і повернулися до Росії. Але проаналізуйте всю історію нашої співпраці з Росією. Якщо ви знайдете десь один випадок, коли щирі обійми Росії були щасливими для українця, то я буду здивований. Я такого не знаю, я такого не пам'ятаю. І мене дивує позиція наших урядовців, які займали твердий і правильний шлях до Європи і раптом несподівано його наскільки змінили.